Не так давно керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив, що Володимир Путін задля своєї безпеки використовує копії. В інтерв'ю британським журналістам він розповів про трьох двійників Путіна, яких охорона очільника Кремля використовує в особливих випадках.
Усі вони робили пластичні операції, щоб бути схожими на Путіна. Єдине, що їх видає – зріст. Це видно і на відео, і на фото, а також жестикуляція, мова тіла. А ще вушна раковина, оскільки вона унікальна у кожної людини.
Найбільш поширений приклад використання двійників – це перевірка відновлення Кримського мосту восени минулого року. Як стверджують знаючі люди, тоді на публіці з'явився двійник на прізвисько Удмурт, бо серед інших копій вождя бажаючих начебто не знайшлось. Цього двійника так прозвали через не надто вдале пластичне втручання, що призвело до звуження вік. Але залишалось питання, а сам керманич Кремля пластику робив? І коли восени дві тисячі дванадцятого року гучну заяву зробив відомий челябінський хірург Олександр Пухов, який підтвердив факт пластики повік Путіну і повідомив, що особисто знає фахівця, який оперував тоді ще прем'єра, то і у нас згадали, що у жовтні дві тисячі десятого під час планового візиту в Україну на обличчі Путіна чітко проступали темно-сині набряки. Їх можна було прийняти за синці, але набряки мали абсолютно симетричну правильну форму і зачіпали обидва ока. Його прес-служба виправдовувала їх наявність тим, що у прем'єра важкий робочий графік. Однак ця версія не витримала критики, оскільки розташування синців не відповідало звичайним колам під очима, які виникають внаслідок втоми і недосипання.
Тоді було це потрібно було, да, показувати, що він, він молодий, що він ефективний, ефектний. Всі ті фотографії, які є, і взагалі оці от такі о, імідж альфа-самця, це, в принципі, все з цього, з того періоду. А, літання зі стерхами, плавання, а, годування тигриці, там, ну і багато чого іншого. Так, це такий образ, от, дійсно, моложавого лідера, так, молодого лідера, ну, по-різному можна називати. Він ніколи не повинен старішати, бо Путін, як людина, яка виросла в Радянському Союзі, яка бачила, як це все відбувається, вже працюючи в системі ка ге де бе, в нього, мабуть, комплекс, він не хоче виглядати як його однолітки, а, наприклад, починаючи від Брежнєва, потім Андропова, потім Черненка.
У вересні дві тисячі одинадцятого після появи Путіна на з'їзді «Єдиної Росії», де було заявлено про майбутню політичну рокіровку із президентом Дмитром Медведєвим, розпочався новий етап обговорень пластики Путіна. Експерти в один голос говорили, що це результат успішної блефоропластики. Деякі пішли ще далі, стверджуючи, що прем'єру була проведена пластика носу, проведена пластика повік з підтяжкою брів, а також ін'єкції філерів в області скул. Підтвердженням цього є родимка, яка раніше знаходилась нижче, ніж зараз.
Тоді ще припускали, що Берлусконі, який робив пластичні операції, можливо, дав контакти свого хірурга Путіну. Але наразі вже лунають інші чутки: чи це Путін і чи живий президент Р Ф.
Я думаю, що це все ж таки Путін, звичайно, бо на двійниках дуже важко протриматися з точки зору, просто він же не в вакуумі проживе. Там є певна еліта, яка навколо нього стоїть, на якій він тримається так чи інакше. А щодо, розумієте, тут питання, питання вже для, для спеціалістів. Да? Ну, я так чисто прагматично розумію, що якщо ти встав на цю стежку колись, да, то ти мусиш, мусиш її далі продовжувати, тобто ти повинен проходити постійно якісь обновлюючі, так би мовити, ці коригуючі і так далі моменти. І невідповідність його стану, його шкіри там і багато річ іншого тому віку, який в нього, ну, біологічно, звичайно, воно з роками буде все більше і більш посилюватись.
Сьогоднішні фото Путіна свідчать про те, що йому і зараз постійно проводять процедуру введення гіалуронової кислоти, щоб підкреслити вилиці і підтягувати обличчя. Але наразі це вже не так допомагає. Принаймні на останніх відео помітно, що президент здає, і що, можливо, у нього проблеми зі здоров'ям, а за його станом стежать цілі науково-дослідні інститути. Хоча навряд чи це буде причиною не піти на четвертий термін президентства і ще кілька років правити Росією.